Якесь у мене з самого ранку дивне передчуття, наче отут щось має статися.
Прислухайся до свого перечуття, доцю. Довіряй своєму дару.
Хтось намагається повернути магічний борг. Але тут щось не так. Зараз.
Що ти бачила, Христю?
Молода жінка. Вона хоче врятувати коханого, але може занапастити себе заради порятунку.
Будемо сподіватися, що світлі сили вкажуть їй дорогу до тебе.
Добрий день. Тільки не проганяйте мене, якщо я відьма. Я не хочу шкодити Віті. Воно само так стається. Проти моєї волі.
Ти не відьма.
Ні?
Відьма не переступить поріг цієї хати. Не зможе.
Може, тоді я енергетичний вампір? Річ в тім, що моєму нареченому стає зле, коли я його торкаюсь. Віктор своїм здоров'ям віддає чужий борг, і вам треба знайти справжнього боржника. І я не розумію. Хтось заборгував, а Вітя розплачується?
Мова не про грошову позику. Тут без чорної магії не обійшлося.